Всім привіт! Хочу показати на рахунок внутрішнього світу цього Дукато. Що один чоловік мені писав, що тут на подивися лонжерони коло підрамника, де отвір круглий, не знаю, це ось цей чи десь тут є ще. Ну, коротше, отут було гниле. Ну, то я предполагав, але не настільки. Думав, що тут тільки підра... піддомкратник згнив, бо тут було зам'яте, але воно тут і все згнило. Я не показував, бо коротше, тут не до цього, не до зйомки. Як завжди, строки піджимають, погода то сніг, то дощ іде. Тому так воно ось тут було. Машину оглядав не я, це <laughs> не я власник її. Це основна, мабуть, тут проблема. Тут такі, тут дирка. Сама ця рама, наче ціла. Ось тут якась дирка. Там, де глушитель, я вже вирізав, дирка порогові. Що саме цікаво, що, що мені здається, я не знаю, може я помиляюся, що пороги ще рідні. Ось що, що саме цікаво, що мене дивує, що внутрянка ось тут переварена, а порог не знаю. З тої сторони то точно наружка рідна. Ну, коротше так, там ржавчинка, там ржавчинка. Тут ось теж згнило. Ну, це не критично, це от ті бляха підрам, піддомкратники, це тут рама ціла. Оце все. Ну, ось тут, тут щось надгнило, але якщо обробити, то ще може походить. Ну, коротше, що, що є ще? Щось живе. Ось тут амортизатори, наче все ціле, бо, бо бачу відео показують, що тут взагалі нічого немає. Нема до чого чіплятися. Тут ззаду теж не знаю, під болотом цим герметиком, може там вже дир. Тут ось дирка. Ну, коротше, такий ще походить. Так, виготовляю я. Відтворюю я те, що було. Ось таку деталь зробив. І ще одну сюди. Ось така штука має бути. І сюди ще заготовку зроблю. Сюди ще якось підсилювач, чи може ще ребро якесь. Ось тут приварю. Ось таку заготовку одну зробив. І ще одну ось таку заготовку зробив.
Обвариться, я думаю, буде триматися. Метал двох міліметрів чи півторашка. В принципі, тут не сильно грубе, хоча тут наче грубенький метал. Оця стінка, вона як підсилювач. Ну, а тут тоненький, в принципі. Сюди ще якийсь треба п'ятачок грубенького металу, щоб не, не відривало тут дирку. Та й в принципі все. Можна буде. Тут бляха дирки є. Ну, коротше, є тут. Не дуже він. Під всяким оцим герметиком резиновим там дирів повно. Ну, в принципі, це можна все зробити, це не силова конструкція. Ну, ось таке, там воно масло лиється, то там може не згнило. А тут нічого не капає, то, <laughs> то й згнило. Я ось так я зробив, приварив. Не знаю, чи вам там що видно. Підготував тут лючка, трошки його ґрунтанув по центру. І ось спробую якось зашивати тут. Ну, десь ось так має бути. Тут просто вирізав потім кусок, тому прийдеться окремо латку робити. Ну і так, мабуть, краще, бо дуже кусок великий, не дуже зручно його гнути, так як воно тут не сильно рівної форми. Я думаю, що тут саме складне це ось це, не, де форма не рівна, там десь якісь латки рівненькі, я думаю, буде швидше діло, ну побачимо. Ось тут теж трошки буде складновато, бо не сильно воно правильної форми. Але я думаю, зроблю. І так, продовження по цьому дукату. Ну ось тут ось так зробив. В принципі, вже закінчено. Передній цей лонжерон. Ну, правда, не дуже, але вже як є. Тут ось така штука. Вирізав, там повирізав.
Вже наготовив варювати. Ось тут так само. Є ще щось живе, але що капець. Не дуже тут багато знімав, бо поспішаю, погода. Тут така може піти дощ часом, то стараюся побільше зробити, що ввечері вже єлі-єлі до хати залазі. Ну, ось таке, ось тут вирізав. Тут основна причина, проблема ось тут вигнило все. Не знаю, щось прийдеться тут придумувати мені. Якби це хоч ціле було, то раз-раз приварився та й все. А так прийдеться все ще півдня підготовляти. Тут також, мабуть, відріжу ось так. І тут. І все перероблю. Ну, побачу. Там десь замовив пороги. Тут також пороги зсередини. Зсередини все ржаве. То не знаю, може буду ще цю внутрянку до якоїсь межі, мабуть, аж з подоки доробляти, бо тут наче ось це переварювалося, воно якесь крепше. Хоча там теж внутрянка є. Ще отака полосочка, то не знаю, ну побачу. Пороги замовили, то не знаю, цей може переварю. Перед точно, а зад не знаю, мабуть також. Це як по, по, по часові і як буде по цьому. По можливостях. Можливо, тільки отой перед зроблю і там ззаду, бо там гниле. Ось таке. Тут багато є моментів. Ну, головне, оце основне пороги і ці підсилювачі зробити трохи і все. Ну і глушник також там гнилий. Тут також воно все ржаве. Тут уже варилося ось дві латки. Ось шов. Тут ось повідпадали ці трубки, що тримають. Ну, коротше, такий. Не знаю, там наче тут низ наче живий, а от місцями трохи є ржаве. Ну, ось так, поки так зробив. Цей вже не знаю, якийсь день п'ятий, мабуть, ковиряюся, чи четвертий день. Оце я за чотири дня стільки зробив. Повирізав.
І поварював. Ну ось ця, да, штука, щось два чи три дні грався. Це ж ось це замін... замінене. Там всередині. Це, це поки повигинаєш його, поки підженеш, щоб воно ж там зазори не метрові були. Тут ще дуже я акуратно, бо тут ще він номер знаходиться. Ось тут. <laughs> Треба було дуже акуратно там, щоб його не порізати хоча б. І так, привіт, хочу показати, що тут по цьому ж дукату. Там з тієї сторони вже поварив якось, як у мене виходило. Тепер з цієї сторони. Тут вирізав. Тут ось це вигнило. Вирізаю. Ну ось тут зсередини воно ось таке все ржаве, що трендець. Ще хотів показати, придбав пороги. Ось цей такий поріг, може бачите код. Ну, коротше, ці пороги щось по двісті шістдесят гривень. То я думаю, легше їх купити, чим самому робити. А ось такий довгий щось п'ятсот чи шістсот гривень. Ну, ось такий. Це на цю сторону. По довжині вони зараз покажу. Цей ось так. Цей ось так, а, а цей поріг від арки і аж до цій, аж заходить на, на цю сторону. Ну ось така херня. Що, в принципі, цих, цих двох порогів на один, двох кусків на один поріг вистачає. Ось таке. Тут же, мабуть, показував, що ось цей кусок я тоді переварив. Ще ось сюди треба продовжувати. Але воно теж ось звідти гниле. Я думав, що тут теж буде так, як на тому із сходинкою туди далі, але вони різних, різних варіацій бувають. Блін, я заказав такий, може є такий, що й туди далі з усіма цими переходами, так як ось тут. Я подивлюся, може виріжу кусок сюди поставлю, а цей десь туди. Якщо там десь живе є, ось тут, допустим. Якщо є живе, то я кусок той із сходинкою туди, а цей туди. Ну, щось, коротше, буду думати.
Поки ось тут треба щось придумати. Думаю, мабуть, виріжу, зроблю кусок, потім далі буду переходити, скривати, дивитися, що там робиться. В принципі, що цей поріг ще живий, але ну, толку, як мені треба туди залізти. Він мені буде мішати ремонтувати. Так я собі став, відремонтував, тим паче, що поріг є. І цей поріг ржавий вже. Кому він вже нафіг потрібен. Десь я той, що я вирізав, закинув. Це вроді би десь звідси. Це такий він всередині. Вже варений, ржавий. Не знаю, залишати його смисла, коли можна новий приварити. І тобі буде зручніше тут все варити, не знизу, а зверху можна буде собі варити спокійно. То я думаю, лучше його замінити. Тим паче, що він тут от зверху ржавий капець. Ну цей можна аж туди далі замінити. Але він ось тут, ось тут, ось, наче й ціле ще є місцями. От така херня. А там то гниле. Ну, коротше, щось придумаю. Буду пиляти. І так ось я так поварив. Тут такими всякими цими, бо не було оцього кантика. Я тобто буквою Г зі споду підцегукував, через то та тут такі штуки. Ну, коротше, тут майже все відтворене. Чуть-чуть, чуть-чуть там зверху тільки залишилося від того, що було з заводу. Тут ось це переварив. Ось це переварив. Ну, вже було варене, але згнило знову ж. Ось маю варити поріг. <clears throat> Накладку, не знаю, щось вона не дуже підходить. Трошки не так не вигнута і нема мене чим її, щоб перегнути трохи. Тобто ось ця плоскість з цією, вона ось якось так нерівно, а має бути рівно. Та й не знаю. Планую зверху приварити, а цю нижню попробувати якось натягнути. Ось так.